Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем заколядувати. Радість лине між горами, Христос ся рождає, над містечком Вифлеємом ясна зоря сяє. Тож дозвольте, господарю, вам заколядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Народився, прийшов днесь із небес, щоб спасти люд свій весь, і утішився. В Вифлеємі народився Месія Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився. Сповістив це ангел Божий наперед пастирям, а потім звіздарям і земним звірям. Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі, Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Христос народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Ми прибули,
господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи
знаєш, господарю, що Бог народився на вертепі, на соломі сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
Хай народжене дитятко у вертепі на сіні принесе мир і радість всій вашій родині, а Матір Божа, Матір єдина, випросить ласки у свого сина. Хай Господь вас охороняє, Христос ся рождає.
Славімо Його!